Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам, як виконати практичну роботу з телефону. Для цього мені потрібно зайти <clears throat> в Google Classroom, відкрити інструкції і відкрити Google документ. Так, давайте його збільшимо та подивимось. Нам потрібно з вами створити на Google диску колективну презентацію. Ми з вами говорили, що кожен з нас буде виконувати по два слайди. Сьогодні я вам покажу, як виконати титульний, останній і слайди з інформацією та малюнками. <clears throat> Отже, для цього нам потрібно зайти в свій Google диск, знаходимо його і створити собі папку. Відкривається наш Google диск, натискаємо кнопочку «Створити», обираємо папку, даємо назву нашій папці, підписуємо прізвище, ім'я і підписуємо шостий клас. Створити. Натискаємо біля папочки, у нас є три крапки, даємо, надаємо колір, щоб нам легше було знайти. Ось у нас з'являється. <clears throat> Далі потрібно надати мені доступ. Натискаємо «Відкрити доступ», вводимо мою електронну адресу, яку я вам надала вже в Classroom. Якщо ви її вводили колись, вона у вас буде з'являтися автоматично, вам треба просто її обрати. Обираємо, надаємо мені права, мені даємо права редактора, і <clears throat> біля команди «Відкрити доступ» є у вас стрілочка. Натискаєте цю стрілочку, і мені повідомлення прийде на мою електронну адресу. Далі мені потрібно відкрити цю папку. Обираємо команду «Створити», обираємо «Презентація». І у вас відкривається ваша презентація, з якою ви будете працювати. Але до цього вам потрібно було завантажити цю презентацію е, до себе з Play Market. Заходимо в Play Market і завантажуємо Google презентацію. Ось. <clears throat> Позначка буде жовтою. У мене буде відкрито, у вас буде завантажити. Ви собі завантажуєте, встановлюєте і заходите тоді і починаєте працювати. Я заходжу до себе в презентацію. А, так, тепер, якщо я хочу створити презентацію з першого титульного слайду. Дивіться, у мене є меню, як будуть виглядати мої слайди. Ось тут у мене є позначка, і ось тут у мене я обираю, як у мене буде виглядати. То титульний слайд у мене вже підписаний. Ось він, заголовок, підписаний титульний слайд. Натискаю на нього, і таким чином у мене з'являється. Так, у мене вже є. Для того, щоб мені його підписати, я дивлюсь тему, яку мені потрібно ввести. Звертаюсь до свого документа, і ми з вами обирали правила спілкування в соціальних мережах. Повертаюсь.
І тут у мене де заголовок, двічі клацаю, поле відкривається і пишу з великої правила спілкування в соціальних мережах. Є. Тепер дивіться, <clears throat> цю рамку я можу робити більше, можу робити ось так більше, можу робити менше, можу її розтягувати. Також у мене є внизу інструменти. Тобто я можу розташувати свій текст, як мені потрібно. По правому краю, це що стосується самої рамці, рамочки, по центру або з правого краю. Я обираю по центру. Далі, для того, щоб мені розташувати, або для того, щоб мені зручніше було працювати, я <clears throat> пальчиками роблю собі слайдик більше або менше. Це як мені буде зручно. Тепер цю рамочку я можу трішечки затиснула і можу рухати. Знову у мене є ще одна рамочка. Це рамочка мені потрібна для того, щоб підписати, хто виконав цю роботу. Двічі клацаю і підписую. Можу собі одразу поставити по правому краю. І починаю писати «виконав» чи «виконала». Дві крапочки, нижче. Підписую учениця або учень. Ну, а якщо у нас колективна презентація, то ми підписуємо, що учні шостого класу. Виконали учні шостого класу. Якщо це один хтось виконує, то ви підписуєте учениця або учень шостого класу, прізвище та ім'я. Підписали. Рамочку можемо збільшити, зменшити, розташувати. Тепер нам потрібно обрати, як буде виглядати наш е, слайд, тобто його оздоблення. Для цього нам потрібно натиснути три крапочки вгорі, натискаємо. До речі, потрібно підписати свою презентацію, натискаєте олівець, і якщо ви натискаєте один раз, у вас вже автоматично з'являється назва вашої презентації. Ви натискаєте ОК. Тепер натискаємо три крапочки і обираємо команду «Змінити тему». І у вас відкривається перелік того, що є в Google табличках. Ви обираєте свій стиль, який вам більше подобається. Я оберу ось, ось цей. Бачите, і у мене додається вже шрифт, який я можу залишити ось такий, а можу його поміняти на якийсь то інший. Якщо я хочу поміняти, двічі клацнула, а, і у мене, <clears throat> по-перше, я можу поміняти колір, натискаю на літеру, можу ось такий поставити собі колір.
Так. Да, до речі, якщо я хочу відмін-, відмінити свою дію, у мене є зверху стрілочки. Так, є. Затискаю, виділяю, міняю колір. Ну, це якщо я хочу ось такий. Якщо я хочу залишити білим, то я залишаю білим. Мені подобається білий, я залишаю його таким чином. Якщо я хочу поміняти собі шрифт, натискаю назад, повертаюсь назад. Дивіться, у мене інструменти є знизу, є зверху. Якщо я хочу користуватися зверху, натискаю літеру А. А, міняю ось тут собі шрифт. Можу ось тут обрати, який шрифт мені більше подобається, але так, щоб його було легко прочитати. Наприклад, ось цей. Але тоді, якщо ви використовуєте оцей шрифт, ви тоді для, а, для своїх абзаців, або, до, або якщо ви хочете щось підписати, ви використовуєте один. Для основного тексту ви використовуєте інший. Ну, наприклад, бачите, там, де нас виконали, ми використовуємо якийсь то інший стиль шрифта. Колір може бути, ось тут ми можемо поміняти, мене влаштовує жовтий, я натискаю назад. Тут я можу тільки що собі додати, можу збільшити трішки текст. Шрифт. Дивіться, у мене стоїть двадцять чотири, а я хочу трішки збільшити. Натискаю вгору, вгорі у мене стрілочка, я його збільшую. Ось так. Якщо я хочу зменшити, стрілочка назад. Все. Тепер мені потрібно додати зображення. Давайте додамо. Для цього мені потрібно натиснути плюс, а перед цим потрібно було завантажити свої зображення, спілкування в інтернеті за допомогою пошукового рядочка Google. Я собі вже завантажила, то я натискаю ось тут плюсик, у мене з'являється контекстне меню, і я обираю команду зображення. Обираю. Обираю з галереї. Ось у мене вже є певні зображення, обираю те, яке мені більше подобається, розташовую собі малюнок там, де я вважаю, вважаю за потрібним. І ось тут я можу його форматувати. Що це означає? Я можу його обрізати, бачите, обітнути. І в мене, в мене буде те зображення, яке я тут собі залишаю. Далі <clears throat> можу замінити зображення. Ну, мені це не потрібно зараз зробити. Далі можу додати, більш зробити прозрачним його, більш яскравим зробити. Ну, я теж трішечки підкоректую його. Можу його додати тіні, прозорості, куточок якийсь додати собі. Бачите? І ось у мене буде кут мого, моєї тіні, наприклад. Ну, якщо це потрібно.
Може ось так бути розмитим моя тінь. Все, мені все подобається. І можу ще додати відображення. Ось таким чином. Бачите? І можу ще відстань між, до картиночки, розмір відстані теж можу коректувати. Так, це все, що стосується коректування. Так, що я ще хочу? Я хочу, наприклад, додати, якщо я хочу додати рамочку біля а, мого зображення. Натискаю тоді олівець, натискаю колір, який мені подобається, натискаю розмір, там, де написано пікселі, це буде розмір моєї рамочки. Стиль обираю, наприклад, ось такий. Все мене влаштовує. І дивіться, ось таке у мене буде зображення. Добре, з цим ми впоралися. Тепер мені потрібно додати е, слайд для основного тексту. Я натискаю знову ж таки цю позначку, обираю собі слайд, так, щоб у мене, е, наприклад, можу собі зробити пустий слайд і туди додати текстове поле, а можу собі вже е, зробити заготовочку, використовувати заголовок і два стовпчика, наприклад. Ну, давайте його, а може оцей, там, де один стовпчик. Обираю. Ось тут я тепер можу, дивіться, там у мене де заголовочок, то я можу тут, наприклад, написати види спілкування. Види спілкування. Або правила. Давайте все ж таки напишемо про правила. Правила спілкування. Правила спілкування. Є. Знову ж таки, цю рамочку ми можемо збільшити, зменшити, розташувати її по центру. Тобто ми можемо коректувати. Можемо збільшити розмір нашого шрифта. Натискаємо вгорі літера А, шрифт обираємо, з яким, який ми використовували попередньо, ось цей. Можемо поміняти розмір, щоб його трішки було більше видно. Ну, для цього потрібно його виділити. Якщо не дуже зручно, ви можете просто пальчиками збільшити цей слайд. Виділяєте. Ні, куди? Повернись. Ось так. Виділили. І збільшуємо наш шрифт. Ось так. Давайте розташування по центру оберемо. По центру. Все, тепер він у нас в рамочці буде по центру. Наступне нам потрібно додати правила спілкування в інтернеті. Давайте будемо додавати саме сюди, в цю рамочку. Заходимо в Google браузер. Я собі тут вже знаходила цю інформацію. Так, де у нас тут Google браузер? Шукаємо.
В пошуковому рядочку вводите правила спілкування. Відкриваємо. Ось у мене вже є. Ви можете собі обрати десять, тобто на одному слайді у вас буде п'ять і на іншому теж буде п'ять. Я обираю собі, я собі зроблю один слайдик, ви собі робите два. Обираю собі, тягну, обираю собі п'ять правил, контекстне меню копіювати, заходжу в свою презентацію і там, де мені потрібно вставити текст, я обираю команду «Вставити». Ось у мене з'явилося. Тут я знову ж таки віконечко це можу рухати. Для того, щоб мені змінити розмір мого шрифту, мого шрифта, натискаю, затиснула пальчиками. Може не дуже бути зручним. Так, давайте спробуємо ось тут. Так, літера вгорі, розмір. Дивіться, рамочку трішки тільки підняти треба. Або ось так. Маркерами можете рухати по куточках. Ще можемо трішечки збільшити. Все. Можемо ось тут підняти, додати доверху трішки. Ось у нас з вами є правила. Можемо ось тут трішки розширити. Так, з цим ми розібрались, нам потрібно додати тільки зображення. Я собі їх вже попередньо завантажила. Нам потрібно тільки їх от сюди додати. Для того, щоб це зробити, мені треба натиснути плюсик вгорі, обираю зображення з галереї. І давайте додамо два зображення. Наприклад, ось це. Давайте його зменшимо. От сюди. І додамо ще одне зображення. Плюсик вгорі, зображення, галерея. І ось це зображення. І розташуємо ось тут. Знову можу обітнути цю, цей малюночок, натискаю цю позначку і хочу, наприклад, зробити більш квадратним. Є. Тепер я хочу собі е, додати, наприклад, додати тінь, додати куток тіні, прозорості можу додати, яскравості, знову ж таки, бачите? Так, контрастності можу додати. Так, І відстань цієї тіні. І розмити. Ну, як ми робили попередньо. Так, з цим ми теж повторюємо. Так, прозорість, контрастність. Так, але не забувайте натиснути на те зображення, з яким ви працюєте. Так, ось вона. Може бути ось така прозорість, яскравість, щоб воно трішки в одному стилі у нас було, контрастність, але ефектами не дуже. Е, будемо. Так, давайте далі. Давайте додамо тінь. Так, відстань. І додамо розмиття. Ну і давайте ще додамо, наприклад, рамочку. Беремо, натискаємо олівець, жовтий колір, товщину і стиль ось такий. Є. І друге зображення теж жовтий, в одному стилі все робимо. Ширина і стиль. Все, у нас все з вами виповнено, все в одному стилі. Все добре, все нам подобається. Тепер нам потрібно додати ще один, ще один слайд, останній. Дякую за увагу. Для цього натискаємо знову ж таки позначку внизу, обираємо, наприклад, давайте ось цей. Можемо рамочку зменшити, розташувати її по центру, двічі клацнули і написали «Дякую за увагу». Можемо в кінці додати якийсь то малюнок, наприклад, смайлик можемо додати. Не забуваємо розташування посередині. Не забуваємо поміняти шрифт, літера А вгорі. Обираємо шрифт, який ми писали заголовки. Ось це. І можемо обрати розмір нашого шрифта. Дивіться, можемо збільшити. Знову ж таки, для цього потрібно виділити наш шрифт. Затиснули. Не хоче. Ще разочок. Не хоче. Значить, тоді будемо ось так залишати. Хай буде так. Не зовсім хоче дуже коректно працювати. Ага, ось, якщо я збільшила, тоді я вже можу використовувати команду розмір. Ось так. Все, тепер мені залишається, наприклад, я можу собі поміняти, додати якийсь то малюночок ще один. Можу не додавати, це вже за вашим бажанням. Тепер мені потрібно, щоб ви зі мною поділились вашою роботою. Для цього натискаємо вгорі крап-, три крапочки, обираємо доступ та експорт і обираємо «Зберегти як». Це означає, що вона у вас буде зберігатися в PowerPoint, натискаєте ОК, і ви вже створили вашу папку на роб-, в своєму диску, і тепер я зможу зайти на ваш диск, де ви мені надали доступ, і побачити вашу роботу.
Ось вона буде виглядати ось саме так. Все, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Я чекаю ваші роботи.